Де ви дістали поранення?
А на блокпосту 3А під містом Sloviansk.
Що послужило причиною поранення? Від чого ви постраждали?
Від гармати.
Скільки швів вам наложили?
Два шви наложили.
Хто робив операцію?
А хірург з 25-ї аеромобільної бригади, а їх називають ще там БТРна медична служба.
Розкажіть подробиці, як це трапилось.
А коли я тільки приїхав на блокпост 3А, перше, що я почув, хлопці сказали, показали мені зенітну гармату і сказали, що вона вчора сама якось по собі вистрілила, щоб ми були обережні. Ну, я з подивом подивився, але ж там, ну, ми розвантажували те, що привезли, ну і сталося те, що сталося. А сталося, я там з якимось ящиком розвертаючись, просто зацепився і розсік собі бров. Дякую Богу, що вона не стріляла.